Огляд новинок з гарбузиків. Три, три варіанти. Перший у нас білий з золотим хвостиком. Ось так виглядає у ручці. Дуже гарно пасуватиме під світлу осінь з золотими елементами. І ось взяла серветочку, поставила, теж неймовірно виглядають. Далі у нас комплекти білих гарбузиків. Великий, середній та менший з комплектом продається ось так, як на відео. Комплект, комплект, комплект. Самі вони йдуть білого кольору, а хвостик з ефектом зістарення, що виглядає дуже вінтажно. І останній це у нас ось такі гарбузики у світло-фісташковому кольорі. В живу колір набагато ніжніший, ніж на камері. Продаються рандомно будь-які з цих форм. Ось такі форми покажу детальніше. Є більш класичні і такі вже цікавіші.